Христу.
Слава Богу.
Я сьогодні радий з вами поділитися Словом Господнім, яке записане в Старому Заповіті, і воно досить часто цитується, згадується і зачитується в проповідях, тому що це дуже хороший такий приклад для нашого життя. І цей приклад про трьох юнаків. І будемо читати книга Даниїла, 3 розділ з 13 вірша по 18. Книга Даниїла, 3 розділ з 13 вірша по 18. Тоді розгніваний і лютий Навуходоносор звелів привести Шадраха, Мешаха та Авед-Него, і привели цих мужів до царя. Навуходоносор сказав їм: «Чи навмисне ви, Шадраху, Мешаху та Авед-Него, моїм богам не служите і золотому ідолу, якого я поставив, не поклоняєтеся? Тепер, якщо ви готові, як тільки почуєте звук труби, сопілки, цитри, півниці, гусел, флейти і всякого роду музичних інструментів, впадіть і поклоніться ідолу, якого я зробив. А якщо не поклонитеся, то тієї ж години будете кинуті в піч, розжарену вогнем. І тоді який Бог визволить вас від моєї руки?» І відповіли Шадрах, Мешах та Авед-Него і сказали царю Навуходоносору: «Нам немає потреби тобі на це відповідати. Бог наш, якому ми служимо, сильний врятувати нас від печі, розжареної вогнем, і визволити з твоєї руки, царю. А якщо того і не буде, то нехай тобі, царю, буде відомо, що ми богам твоїм служити не будемо, і золотому ідолу, якого ти поставив, не поклонимося». Приклад цих трьох юнаків є дуже вражаючим, тому що їхня віра була настільки сильна, що вони мали змогу спастися від розжареної печі. І приклад цих трьох юнаків нам показує вже також велику схожість між кращими воїнами, між слугами і цими юнаками, які любили Бога і були дуже вірними Йому. І ці їхні імена – це Шадрах, Мешах та Авед-Него. Перше, що я хочу зауважити в цих віршах, це те, що сатана постійно старається зробити так, щоб звести людину до гріха. 14-й вірш нам про це говорить. Тут сказано такі слова: Навуходоносор сказав їм: «Чи навмисне ви, Шадраху, Мешаху та Авед-Него, моїм богам не служите і золотому ідолу, якого я поставив, не поклоняєтеся?» Бачимо, що і в той час, у тій ситуації у цих юнаків було таке випробування, чи поклонитися, чи ні, чи статися вірними Богу. І бачимо, що сатана також і в той момент їх спокушував, він хотів звести, щоб вони відвернулися від Бога. Але бачимо, що їхня віра, вона була настільки сильна, що вони змогли протистояти. Також у Приповістях говориться, 22 глава, 5 вірш, такі слова: «Тернини та сіті на дорозі лукавого, а хто береже душу свою, буде далеко від того».
Бачимо, що лукавий, він завжди також розкидує свої пастки, свої сітки для того, щоб зловити людей. Тому що і в Новому Заповіті згадується також про те, що він ходить як ричучий лев. І далі, читаючи ці вірші, в 15-му вірші ми знаходимо, що те, що він завжди хоче, щоб людина попадала в його пастки. І так як тут цар Навуходоносор сказав, що коли вони почують звук труби, сопілки і будь-яких музичних інструментів, щоб вони впали на коліна перед тим ідолом, якого він зробив. Але ж бачимо, що їхня відповідь була тверда, і вони завжди твердили, що цього не буде. І також в Новому Заповіті, перше післання Петра, 5 розділ, 8 вірш, тут сказані такі слова: «Будьте тверезі, пильнуйте, бо противник ваш диявол ходить, як лев, що ричить і шукає, кого б пожерти». І бачимо, що в цих словах також знаходиться така річ, що диявол ходить як лев, ричучи. І бачимо, що і в той час, і в наш час диявол не спить, він працює завжди, щоб звести людей, а особливо віруючих, які є вірні Богу, щоб відвернути їх від Бога, відвернути з цієї дороги. І ось ці три вірші нам розповідають про наміри лукавого. І так ми можемо бачити, як він працював тоді, і так само, як він працює і зараз. І друга річ, яка також є важливою у цих віршах, це людина, яка з Богом, вона має змогу вистоювати проти гріха сатани. Далі, читаючи з 16 вірша по 18, ми бачимо, що яка відповідь була від цих юнаків. І для того, щоб не попадатися в гріховні пастки, потрібно в першу чергу довірятися Богу. Так і тут сказано, 16 вірш. «І відповіли Шадрах, Мешах та Авед-Него, і сказали царю Навуходоносору: Нам немає потреби тобі на це відповідати». І читаючи далі, знаємо, що вони відповіли у 17 вірші: «Бог наш, якому ми служимо, сильний врятувати нас від печі, розжареної вогнем, і визволити з твоєї руки, царю». Один із проповідників був сказав такі слова, що інколи не потрібно боротися з гріхом, а інколи потрібно від нього просто втікати. В Новому Заповіті також у першому післанні Тимофія, 6 розділ, 11 вірш, такі сказані слова: «Ти ж, чоловіче Божий, утікай від такого, а досягай справедливості, побожності, віри, любові, терпеливості і лагідності». Якщо в нашому житті по-справжньому живе Бог, то Він зможе спасти нас із пасток гріха. Також у другому післанні до Коринтян, 1-й розділ, 10-й вірш, сказані такі слова: «Який визволив нас від такої близької смерті і визволяє, і на якого ми надіємося, що іще визволить».
Тож потрібно знати і сказати також гріхові «ні». Коли ми маємо віру на Бога, то ми надіємося на Нього, що Він проведе в наших випробуваннях, коли нам важко, коли є сильні спокуси, то нам потрібно в першу чергу покладатися на Нього, щоб пройти і протистояти гріху. І нам важливо також знати і вміти відповідати твердо «ні». Також про це описується у післанні Якова, 5 розділ, 12 вірш. Тут сказані такі слова: «Передусім, брати мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні іншою якоюсь клятвою. Нехай буде у вас так-так і ні-ні, щоб вам не зазнати осуду». Тож важливість цього також полягає в тому, щоб бути твердими як і в вірі, так і у своїх словах, щоб постійно знати відказати гріхові. Третя річ, яку я хочу зауважити, це є благословенний результат у того, хто йде проти гріха з вірою в Бога. Про це ми також далі читаємо вже з 26 вірша по 28. Читаємо тут такі слова. Тоді Навуходоносор підійшов до челюсті печі, розжареної вогнем, і сказав Шадраху, Мешаху та Авед-Него: «Раби Всевишнього Бога, вийдіть і підійдіть». Тоді Шадрах, Мешах та Авед-Него вийшли із середини вогню. І, зібравшись сатрапи, намісники, воєначальники і радники царя, побачили, що вогонь не мав сили над тілами цих мужів, і волосся на головах не опалене, і одяг їхній не змінився, і навіть запаху вогню не було від них. Тоді Навуходоносор сказав: «Благословенний Бог Шадраха, Мешаха та Авед-Него, який послав ангела свого і визволив рабів своїх, які надіялися на нього і не послухалися царського повеління, і віддали свої тіла на вогонь, щоб не служити і не поклонятися іншому Богу, крім свого Бога». І в 27-му вірші про це також зауважується, що коли ми довіряємо Богу, то Він зможе провести нас через всілякі випробування. І в цьому прикладі, в цій історії ми бачимо також, що через що зміг Бог провести цих юнаків. Вроді б здавалося, що це вже смертельна річ перейти через цю вогненну піч, розкалену, і здається, це неможливо, але знаємо, що нашому Богу воно нічого не неможливого. І знаємо, що коли ми покладаємося на Нього, Він зможе провести в будь-яких випробуваннях. Коли ми йдемо з вірою в те, що Бог з нами у випробуваннях, то вони зможуть стати для нас благословінням, так як і у цій ситуації у цих юнаків сталося. Бачимо, що і цар Навуходоносор поміняв свою думку. І також у післанні Римлян, 15 розділ, 29 вірш, такі сказані слова. «Знаю ж, що коли я прийду до вас, то прийду повний благословення Євангелії Христової».
Тут також бачимо, що апостол Павло говорить про те, що коли він прийде до них, то він буде мати благословіння, тому що він дуже хотів потрапити до них. І на завершення хочу сказати, що людина зможе вистояти проти гріха чи спокус, коли в неї є справжня віра і надія на Господа. Тож хай Бог нас благословить у цьому, і хай буде благословення в тому, коли ми проходимо випробування з вірою на Бога, щоб ми мали змогу вистояти в них. Хай Бог благословить. Будемо молитися. Амінь.